Гості та підписники каналу, всіх вас вітаю із Новим роком та Різдвом Христовим. Зичу всього найкращого. Звичайно, більше бажання для нас — це мир, хоча він дорого надто дається ціною людських життів. Хоча сусідня країна не цінить людське життя і так заявляють, хто дивиться, можливо, про їхніх пропагандистів, що для них людське нічого, людське життя для них нічого не вартує. Але насправді ми знаємо, що для Бога кожна людина, незалежно від її раси, приналежності, має велике значення. Заодно хочу попросити вибачення кому десь, хто мені писав, можливо, на Viber, десь в коментарях, кому я не встиг просто дати відповіді. Вибачте, не завжди я встигаю, хто хоче наполегливо, пишіть ще раз, вдруге, втретє, десь знайдемо час. Надто ми завантажені. У нас також є і сім'я, якесь своє особисте життя. А зараз ми дивимося оцього котла, да, у нас є по ньому огляд котел на озоні, ми там називали те відео. Вже він пофарбований. Це окремий вихід для вторинного повітря, ми казали. Тут на різьбі вхід для турбіни і для такої тяги. Все тут передбачено. Ну і все воно бачимо, щоб воно не заважало не спереді перед дверима. Котел ідентичний із сорока кіловатами, який ми робимо. Єдине, що ми його розширили у ширину на п'ять сантиметрів. Тобто камера завантаження не надто збільшилася, але набігло двадцять літрів на п'яти сантиметрах. Висота аналогічна. Ну, вийшло тут сто двадцять літрів. Це не дуже багато для такої потужності. Він якби видає, ну, чотири цілих сім метра квадратних, він сорок сім кіловат, хоча сорок кіловат видає більше п'ятдесят кіловат на хорошому паливі. Але коли брати заводські котли, в їх, коли ми бачимо саму структуру котла, от дивимося двері. Раз, два, три від низу. Оце вже верх, це топка, а знизу зольник. Оце тільки, тільки нашої топки камери завантаження. А те, що вище, це теплообмінник. І те, що взаді, це також теплообмінник. Тобто більша частина котла, більше п'ятдесят відсотків це теплообмінник, а не камера завантаження. А в заводських, навпаки, більша частина це камера завантаження. Тобто, якщо ще зробити велику камеру і великий теплообмінник, він ще набігає в розмірах і більше ще так йому тут і металу йде, і всього багато.
Він буде працювати, цей котелчик. Я думаю, що ми знімемо ще огляд по його установці, відправимо його делівері. Господар хоче ще обшити, його утеплити собі. І будемо працювати з ємністю, поки що невелика ємність, там менше тони води, і за того ми не робили більшого. Хоча там будинок, на який треба було більшого котла зробити. Ми хотіли шістдесят кіловат, але під таку ємність шістдесят кіловат, ну, не зовсім правильно. Побачимо, як воно буде, але просто на перспективі ємність має бути ставитися приблизно десь дві з половиною тони. Так планується, як воно вийде на практиці, це вже десь в наступному сезоні, чи, ну, десь Бог життя десь далі, можливо, можливо на наступний рік. Це ми не знаємо як. Тобто слідкуйте за каналом. Деякі моменти будуть цікаві, я там обіцяв по трьохходових клапанах зняти відео по тому, але розумієте, ну, кожне відео воно займає той час і, наприклад, другого січня, я не знаю, що за такий день був, я цілий день провів на телефоні, а нам треба працювати, і люди чекають. Буде ще в мене відео по самотьошних системах. На днях десь ми будемо їхати дивитися, планувати об'єкт, металічне опалення і природня циркуляція. Люди багато по такому мене запитують. І таке буде, не впустіть. Хоча, ну, ще робити це не скоро, але буде зйомка. Якщо вам цікаві якісь моменти, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте запитання, зможу, дам відповідь. І бувають періоди, що в мене трошки простіше. Я не можу всі схеми перемалювати і всі котельні описати, але допомагаю, складаємо ми списки, допомагаємо закупляти комплектуючі для котелень по хороших цінах. Такі все, все те, що ми в силах, те, що встигаю, встигаємо, те ми допомагаємо. Ще раз всім всього найкращого. До зустрічі.